Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль сімнадцятого лютого щодо російського вторгнення. Триває триста п'ятдесят дев'ята доба українського протистояння російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав шість ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Куп'янська, що на Харківщині. Пошкоджено три приватні та один багатоповерховий будинки. Окрім того, ворог загалом завдав десять авіаційних ударів та здійснив понад десять обстрілів з ер ес зе ве. Загроза подальших російських ракетних ударів залишається дуже високою по всій території України. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, зазнає значних втрат у живій силі. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати визначені підрозділи у прикордонних з Україною районах. Однак його наступальних угрупувань не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка російських військ. Противник не припиняє мінометних та артилерійських обстрілів позицій наших підрозділів, а також населених пунктів вздовж державного кордону України. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Колос Чернігівської області, Мефедівка, Бачівськ, Харківка Сумської області, а також Ветеринарне, Стрілеча, Веселе, Борисівка, Гатище на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Гряниківка, Кучерівка, Крохмальне і Берестове Харківської області, Новоселівське, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині, Федорівка і Роздолівка Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля Крохмального, Берестового, Серебрянського лісництва, Білогорівки та Спірного. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також один по позиціях зенітно-ракетного комплексу. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!